Діви, я вас рада вітати, і це перший таропрогноз з першого по одинадцяте січня в цьому році. Нехай дві тисячі двадцять шостий рік принесе вам здійснення всіх ваших мрій, внутрішньої гармонії, внутрішнього такого наповненого стану, міцного здоров'я і, звичайно, мирного неба для всіх нас. І так, перша карта, Діви, для вас. Дивимось. Це карта Паж жезлів. Може бути пов'язана з якимись новинами про ваших дітей. Може бути пов'язано з тим, що у вас з'явиться якась ідея, якесь взагалі бажання щось створити, чогось досягти. Але це тільки таке початок нове, і ви в цьому не маєте дуже великого такого досвіду, але вам цікаво, і ви б хотіли це. І буде час, коли ви будете шукати цю інформацію, або ж спостерігати за іншими людьми, як вони цього досягають, як вони до цього приходять. Тобто щось заволодіє вашим, вашою свідомістю, що ви захочете щось дізнатися, пізнати нове. Наступна карта для вас, Діви. Дивимось. Це карта нас колесниця. Може для когось програтися як поїздки, поїздки або по місту багато будете їздити, або ж в інші міста, в інші країни. Карта, коли ви керуєте та керуєте своїм життям, ви берете відповідальність за своє життя, берете, бачите, як цю уздечки беруть, да, так і само і ви візьмете з життя і почнете якусь ситуацію, справу свою, свої руки, почнете її контролювати і саме направляти, куди вам потрібно рухати. Саме ви направляєте цю колесницю, да, як уліточку, ви направляєте. Може бути так, що не м, дуже швидко буде розвиватися. Але ж в основі йде все ж таки контроль. Контроль, і саме ви направляєте, напрямок даєте ви, рух цьому напрямку даєте ви. Дуже гарна карта йде на робочі моменти, тому що ви можете досягати багато якихось висот, можете, можуть вам запропонувати якісь зміни на роботі, підвищення. Так само по цій карті проходять. Або ж все ж таки це дисципліна. Дисципліна, коли ми бачимо, коли ми рухаємося, бачимо цю ціль і знаємо, як нам туди йти, але при цьому нам потрібно сконцентруватися і взяти всі сили, свої ресурси в свої руки. Наступна карта. Дивимось для вас, діви.
Карта сила, бачите, який ще аркан у нас вийшов. Це вже другий в нас старший аркан. І значить, що перший тиждень в цьому році, да, в цьому місяці буде для вас важливий. Е, карта, коли ви знаходите внутрішні сили з цим справитись. А у вас є таке внутрішнє усвідомлення, що ви можете цього досягти і досягти, е, побороти будь-яку конкуренцію, домовитись з іншими людьми, е, прихилити їх на, їх на свою сторону, тому що ви можете справитись своїми інстинктами, ви можете домовитись, наприклад, домовитись своїми якимись там і лінію, да, і піти працювати в там спортзал, ви можете домовитись з іншими людьми, але це все буде проходити ласково, да, наче підкорюючи своїми обіймами, своєю турботою, і ви зможете знайти, підібрати ці важливі слова, щоб домовитись з іншими людьми. Гарна карта. Давайте наступну карту. І наступний аркан в нас карта Імператор. Коли дисципліна, порядок, закон буде дуже головним. Може програтися, що ви будете звертатися до якихось державних установ по цій карті, коли людина якась або авторитетна буде вам в чомусь допомагати, давати вам якусь пораду або ж напрямок, куди вам рухатись, тому що це сам імператор, який керує, керує вже якоюсь структурою, да? Він знає, як це. Це авторитетна людина, до якої всі прислухаєтесь, прислухаються. І це людина, яка сама встановлює якісь правила, якісь встановлює межі, по яким всі інші мають жити і мають їх притримуватись. Наступна карта. Дивимось для вас. Королева, е, вибачте, не королева, король мечів. Король мечів – це в нас люди повітряних знаків зодіаку, близнюки, близнюки, терези та водолії. Людина, яка може говорити нам про спеціаліста, спеціаліста у вигляді такого, який аналізує, чітко може вам сказати, це юристи, це лікарі, це в нас люди, які можуть щось відрізати або словом відрізати, да, якісь закони, і по закону треба буде жити. Да? Тобто всі які люди, які логічно думають і можуть приймати рішення, і так, як він сказав, так і має бути. Да? Або ж все ж таки лікарі, які там, наприклад, хірурги, які можуть відсікти те, що нам не потрібно. По цій карті можуть проходити спілкування. Або ж вам прийдеться приймати такі рішення, яке дуже важливе в вашому житті, і яке ви будете приймати за допомогою логіки, аналізу ситуації, без емоцій, тобто емоції від, відхиляються, тобто ви будете з чітким розумом все це приймати. Наступна карта. І це карта у нас маг, дивіться. Головний посил – це бери, роби і реалізуй в життя. Ви все маєте для реалізації своїх цілей, для реалізації своєї мети, тому що ви володієте і навичками, і маєте час, і знаєте, і досвідом володієте. Тобто ви наповнені і знаєте, як правильно, тільки сміливості ще не вистачає, але ціль вже поставлена, можете сміливо брати, рухатись і проявляти себе.